Так, доброго вечора з України. В общем, потрібна опять допомога суспільства, як завжди, грошами. В общем, допомога потрібна на виготовлення плат ініціації. В общем, трохи розповім, що таке плата ініціації, тому що, ну, в общем, допомогу більше то прошу ті, хто ще не в війську. Військові, в общем-то, хто з цим дотичний, і так вже знає, що це таке. В общем, плата ініціації, ну, виглядає, ну, вони бувають різних розмірів, різних конструктивів. В общем, та, про яку я кажу, виглядає отак. Це, по суті, електронний підривач. Ну, звичайний підривач виглядає, ну, отак. О. Тобто купа железних, ну, металевих, стальних, там, алюмінієвих, яких завгодно пластикових деталів, пружинок, купа піротехніки. Ну, зроблено все по армійським стандартам. Тобто ця штука витримує там, блядь, ну, температури, що її можна використовувати хоч в Антарктиді, хоч в Сахарі, блядь, <clears throat> витримує, ну, витримує якісь там перенавантаження при пострілі, там, при, ну, конкретно це від елемента О16, тобі ж артилерійський постріл, він витримує навантаження. Такий самий стоїть в елементах 210-х, 235-х урагани, смерчі. В общем, достатньо така дубова штука, яка має там дальне взведення, може мати самоліквідацію. Але такий підривач підрозуміває наявність досить серйозної промислової бази, тому що це все це треба відливати, потім на станках обробляти. Оце штамповка, це, в общем, оце токарні роботи на якихось, причому, ну, токарних автоматах, а не вручну там хтось точить це діло, блядь. Плюс потрібен якийсь вальцовочний прес, який оце діло завальцовує, плюс потрібен термопласт автомат і форма, яка відливає оцю пластиковий пиптик, оцей датчик цілі, блядь. Плюс потрібно виробництво невеликих капсуль-детонаторів, тому що тут ну, використовується схема з рознесеним вогневим ланцюгом.
Ну, я детально знімав вже, як воно устроєно, тобі ж там маленький капсуль-детонатор, який спрацьовує від накола, від нього запускається вже основний детонатор непосредственно. Ну і вже детонатор запускає підрив оцієї бімби, блядь. Тобі ж всього цього добра у нас немає в плані виробництва, блядь, підривачів, ніхто цим не займався ні до війни, ні під час війни і не займається толком і зараз, блядь. Тому вихід знайшли в... Ну, війна ж на місці не стоїть. Вихід знайшли спочатку, переробляли, та й зараз переробляють же остатки, переробляли оці підривачі на, ну, або на скид, або на використання там з FPV, в общем, вручну переводили їх в бойовий стан. Це досить якби небезпечно, требує, ну, значної акуратності, знання цього саме підривача. Якась помилка і саме підрив, і саме підривів досить багато було на переробці боєприпасів. В общем, ну, винуждена, можна сказати, міра. Але їх теж не хватало. І от вихід знайшли в електронних підривачах. Тобі ж електроніка якби дозволяє зробити той самий і дальнє взведення, і самоліквідацію, і, ну, в общем, і чутливість, ну, і налаштовану на удар. Ну, в якості детонатора використовується звичайний електродетонатор, ну, любой, який там натівський, наш, ну, в сенсі совковий, саморобний, ну, який просто підключається до цієї плати. В общем, плати ці ініціації, ну, так як воно електроніка, електронщиків у нас, ну, досить багато. І тому цих плат оперативно нашльопали, ну, в общем, херову гору, блядь. На жаль, ну, знання електроніки, це, понятно, якби без нього в розробці цих плат нікуди, але мало хто з електроніків розумівся от іменно на вибуховій справі, блядь. І тому, ну, я не дуже навру, якщо скажу, що основна частина тих плат, які зараз є, так би мовити, на ринку, вони в той чи в іншій степені, ну, пиздуваті, блядь. Тобі ж десь щось не подумали про безпеку, десь щось не подумали про датчик цілі. В результаті на оцих от, ну, платах і самопідривів було досить багато, інколи і зараз вони продовжуються, тому що, опять же ж, ті плати, блядь, нікуди не поділись.
І крім того, от теж вибор датчика цілі без розуміння, що і як працює, приводити до того, що скид або FPV дрон, який, ну, вартість там 500-700 баксів, прилітає і не вибухає. І не вибухає саме з-за того, що датчик цілі, ну, скажімо, такий собі. Ну, тим паче, що основно, ну, теж там досить багато тих плат в якості датчика цілі використовували там і мікрофони, і потім п'єзоелектричні датчики. Ну, сенс який: дві пластинки там з кварцами, воно вібрує, виробляє сигнал, по якому йде команда на підрив. Але воно добре ото вібрує в якої одній площині. Якщо воно повернулося на 90 градусів і прилетіло, то підрива може і не бути. Не маємо як свібрувати. Те саме з механічними замикачами. Деякі плати теж робили, що там пружинка з грузиком або мікрики на кінці грузик, і відповідно, ну, інерційна дія. Воно прилетіло, гепнуло, якщо по осі інерції, ну, хода груза, то воно йобнуло. Якщо воно прилетіло перпендикулярно, вибуха просто не буде. Просратий дрон, і саме головне, ще і не вражена ціль, блядь. Ну, відповідно, глядячи на всі оці негаразди з цим ділом, в общем, затіялись, ну, якби ми в розробці, ну, своєї цієї плати ініціації. В общем, розробляв її досить великий колектив, ну, електронщики, програмисти, тому що тут це, скажімо, як воно називається, апаратно-програмний комплекс. Тобі ж тут не тільки електроніка, він ще програмується, тут ще й програма, блядь. Ну, він програмується після виготовлення. В общем, працювало над цим ділом досить багато народу, доводили її до от стану, що мене воно повністю вже удовлетворяє, теж досить довго, тому що теж було і самоспрацювання на перших були, ну, в лабораторних, відповідно, умовах. Але, скажімо так, довели цю плату до того, що, ну, я повністю уверен в її безпечності для використання і повністю в дієспособності при використанні по москалях. Тому що ця плата, їй абсолютно все равно, яка у нього буде орієнтація в просторі, коли воно прилетить на голову москалям. Тобі ж вона спрацює при любих, не потребує ніяких вус, антен, може бути розташована, ну, в будь-якому місті, блядь. БПЛА, блядь, хоч це FPV, хоч це літак, крило камікадзе, блядь.
Спрацювання буде гарантовано. Якщо якимсь дивом його там не буде, блядь, буде самоліквідація. Ну, крім самоліквідації, ще тут деякі цікаві рішення, блядь, вони є. <clears throat> Так що спрацює вона 100%. Блядь. В общем, ну, відповідно, теж я з цією платою возився досить довго. З мене була алгоритм її дії та потім перевірки на усі можливі умови при використанні. Тобто я її і морозив, і жарив, і трусив, і пинав, і мочив. В общем, що я тільки з нею не робив, блядь, поки воно дійшло до повністю стабільного, адекватного стану. Блядь. В общем, предсерійна вже була невелика серія зроблена цих плат, я їх роздав там по підрозділам. А, ще один великий нюанс по цим платам. В общем, так як електрончиків у нас багато, нарожали купу цих плат і, скажімо так, до більшої частини цих творців дійшло, що, ну, воно ж стоїть грошей, і тому на цьому можна неплохо заробляти. Деякі там, ну, лозунги пишуть скрізь там, як вони допомагають і тому подобне. Але, скажімо так, судячи по цінам на їх плати, ну, мало вони собі в чому відказують. Це раз, і ще й на майбутнє відкладають. А плати ці, так як держава у нас і оце не виробляє, блядь, ніхера, і аналогів, хоч таких теж ніхера не виробляє, то, відповідно, до військ нічого і не поставляє. Тобто усі ці плати хлопці покупають за свою зарплату, за свої гроші. Теж там збори проводять ну, що і самі скидаються, і просять допомогти, і отам добра частина йде на оплату цих саме плат. В общем, по вартостям, ну, середня плата, що у нас пропонується купити військовим, це десь 400 гривень. Я знаю випадки, коли хлопцям їх продавали, блядь, ну, якісь плати по 800 гривень, блядь. Так от я вам доповідаю, собівартість оцієї плати, саме оцій, яка, ну, досить коштовна в плані комплектуючих. Тому що більша частина тих плат, які от зараз продаються, вони значно простіше і дешевше в виробництві по комплектуючим. Ця досить дорога. Так от, собівартість оцієї досить дорогої плати порядка там 200-205 гривень. Ну, 200-205 гривень. Хлопцям більш дешеві пропонують то по 350, то по 400, то по 800, блядь. В общем, що називається, деяким війна дала шанс на швидке збагачення, блядь. В общем, оці плати я з військових, ну, відповідно, Ніхто грошей брати не планує взагалі. Я дуже надіюсь на вашу допомогу, що скинетесь таки грошами і замовлю. Ну, скажімо так, так як з мене волонтер херовий, то я вже назбирав, ну, сам там со своєї зарплати і тому подобне, назбирав 1000 з хером баксів, блядь, і вже оплатив саму комплектуху, то есть викупив усі детальки, які потрібні для цих плат, для 1000 оцих плат. Тобто детальки я вже закупив, бо там може бути черга, блядь, і тому подобне. Але треба ще грошей, щоб, ну, за саму плату, монтаж, там, пайку, всі ці діла, блядь. Оце я трошки, ну, не тянув, пробував там по всяким фондам трохи звертатися, але, в общем, на вас у мене більше надій, ніж на всяко різні фонди, блядь. В общем, 1000 штук плат — це, ну, скажімо так, перша, от сама перша нагальна мета, але я, мабуть, оцей збір, ну, банку чи що там, помічники, які прикрутять, блядь, да, ну, куди скидатись. Я, мабуть, закривати не буду, тому що, ну, я хочу, щоб цих плат було як можна більше, блядь. Ну, по-перше, тому що я впевнений в її безпеки, і оці самі підриви, блядь, коли хлопці підриваються, тому що, блядь, хтось там щось не додумав, или не доіспитав, или, блядь, воно взагалі не розуміє, що воно таке, але соображає в електроніці і склепало, блядь, щось на свій розум, дати комусь, щоб на попробувати, воно не дало. До речі, я до пари виробників плат звертався, що пришліть мені пару штук, я там пограюся і напишу вам свій відгук. Що доробити, що переробити, що де як. <laughs> Жоден не прислав, щоб ви розуміли, блядь. <clears throat> Тому, плюс ще, ну, мало того, що саме підриви заїбали, блядь. По-друге, ну, вартість плати, якщо не наворачувати, бачите, не збирати собі на Мерседес, ну, порядка 200 гривень, блядь. Зараз так оці плати, так як вони дорогі, то їх ставлять ото на FPV, там, на ще щось. Якщо на них не заробляти, блядь, ну, я ще раз кажу, я їх буду роздавати безкоштовно, блядь. Спочатку в ті підрозділи, які я, ну, маю з якими контакти і яких знаю, блядь. Ну, а потім, якщо, сподіваюсь, може таки да, збори будуть йти, то потім вообще взагалі любим підрозділам, які їх використовують, то я, ну, її з цієї реальної вартості, її можна ставити просто на будь-який скид, блядь. То, що теж досить багато неспрацювань, коли особливо з накольниками, коли переробляють або РКГ 3, або ПТАП 2,5, ну, бімби, блядь.
Ставлять туди просто інерційний накольник, кидають москалям, воно прилітає трохи, блядь, трохи під вуглом, ну і все. І накольник працює тільки ж, ви розумієте, коли по осі. Коли воно прилетіло під вуглом, ну воно там, тим паче, що це теж волонтерство, 3D-друк, який полосатий шершавий, накольники точать хлопці вручну, блядь, теж. Ну, в общем, якість, скажімо, трохи не та, і коли воно прилітає трохи не так, не спрацювання, москаль остався, блядь, живий, боєприпас пройобаний. Прив'язав, відповідно до того скида, блядь, цю плату, додатково прив'язав источник живлення, ну, батарейку з одноразки, крону, в общем, не дуже складно там. Вона працює, ну, я повні характеристики, понятно, розповідати не буду, блядь, бо москалі ж, скажімо так, все пилососять, поэтому кажу те, що вони і так якби знають, блядь, нюансів розповідати не буду, ну, у ній досить великий діапазон живлення, яке можна сюди подати, тобто не треба там чітко якесь, блядь. Тобі ж, хотілося б, щоб воно було, ну, стало настільки масовим, щоб хлопці могли використовувати їх замісто підривачів, блядь, прямо на скидах, блядь. Щоб не треба було, по-перше, блядь, їбатись переводити оці, блядь, в бойовий стан, і забретати якийсь сюди запобіжник, який штатно сюди не ізобретається. Ну, тут дирку в этом пластиковому датчикі цілі проплавляли і булавку вставляли. Ну, воно, скажімо так, не дуже надійно, і самопідриви на цих переробках були, блядь. Та й якби і будуть час від часу, блядь. Тому, щоб не їбались, по-перше, от не крутили оце діло, а просто зняли його нахрен. Замісто нього, блядь, поставили ту плату, в того 16, блядь, вона практично, блядь, стає, блядь. Тим паче, що її, ну, абсолютно все равно, як її, блядь, прив'язати, притулити, блядь, до боєприпаса. Ну і скид з цією платою, він 100% спрацює, і навіть якщо ти його скинули окремому москалю на голову, то вартість, блядь, прибити москаля — це 200 гривень і ціна батарейки, блядь. Тобі ж, можна сказати, на халяву, блядь. Але для цього ж треба їх наробити. Тому дуже прошу допомогти грошами саме от на виготовлення оцих ото плат. В общем, 1000 штук зараз ото мета. Там волонтери з Вінниці, дуже їм велика подяка, 25 тисяч, блядь, дали на це діло, блядь. Ну, треба ще треба гроші, щоб, ну, я думаю, ви зрозуміли, чим їх буде більше, тим, по-перше, буде менше саме підривів, по-друге, буде більше дохлих москалів, блядь, і біта їхній техніці, блядь. Ну, теж по підрозділам, хлопці, не треба сходу мене засипати, блядь, тими самими запитами, Куди становитись в чергу, чи як отримати, чи ще щось. Як воно виробиться і прийде до мене, ну, що буде вже в мене, тому що їх ще й програмувати треба, блядь, там ще й деякі маніпуляції. Кожна плата перевірятись буде обов'язково, блядь. Перед тим, як її видати. Тобто теж тут людей буде задіяно, якби сам я, блядь, це теж ніяк не потягну, 1000 штук даже перевірити, це треба часу, я їбу, блядь. Типа того, то есть перевірятися буде кожна, і коли вони вже будуть у мене в руках, я, мабуть, зроблю якогось або попрошу, вірніше, бо я сам не розумію, як це робити, якогось бота, блядь. Ну, коли будете якось там, ну, або ще подумаю, як скидати, хто ви, що ви, скільки вам треба, блядь, і будете отримувати. Ну, в першу чергу, понятно, я їх буду роздавати тим, кого я вже знаю, хто, ну, і хто працює, і працює гарно, блядь, по москалям. Ну, в принципі, я хотів би, щоб всі, хто займається боєприпасами, до дронів, до скидів, мали змогу, ну, отримати ці плати і використовувати саме от їх. Тому що от в безпеці цієї плати я впевнен, в її працездатності я впевнен. Так що, отака ото велика просьба. Дуже зарані всім дякую. Все буде Україна.